Всім привіт! З вами Magic Mariana. І цілий тиждень у нас капітальна спека, і ми дуже багато купляємо води і дуже багато п'ємо води. І ми вирішили зняти відео челендж, як я пробую різні напої.
Отож, починаємо перший раунд нашого челенджу. От наші підписники і глядачі каналу бачать, що тут є, дівчата не бачать. Я скажу так, що тут такі напої, які ти, Мар'янка, пила, 100%, ти смак їх знаєш. Другий набір буде більш важкий. Чому я це кажу? Тому що в тебе є подружка, знайомтесь, це Оксанка. І Мар'яна має таку опцію, як називається підказка друга. Коли вона сумнівається, що це за напій, вона може звернутися за допомогою до Оксанки. Вона також своєю трубочкою пробує, що це за напій, і консультує її. Які умови цього конкурсу? Якщо Мар'янка вгадує, що це за напій, він йде їй в подарок. Якщо не вгадує, тут є там тато, Марійка чи ще хтось інший. Отож, починаємо.
Ось я йду пробувати першим.
Можна по порядку.
Це спрайт.
Отже, твоє остаточне рішення?
Це остаточне рішення.
Витягуй трубочку. І підписники бачать, що це не спрайт. Це був живчик. Кладіть трубочку. Так, пробуємо далі. Можна не по порядку. Так, що це?
Це звичайна мінеральна вода. Газована.
Остаточне рішення, можна хоч підказку друга.
Остаточне рішення.
Витягуй трубочку. І це справді мінеральна вода. Це Мар'янці.
Це смачне.
1-1. Продовжуємо далі.
Це 100% фанта.
Витягуй трубочку. Так, це фанта.
Ура!
Ставимо далі.
Це мені дуже подобається фанта. Підказку другу беру.
Витягуй трубочку. Оксанка, закладай свою. Але хоч якісь догадки є, що це таке?
Більш-менш, але я не скажу це. Це спрайт.
Отже, Оксанка каже, що спрайт, але останнє слово каже Мар'яна.
Тоже думаю, що це спрайт.
Отже, ви двоє думаєте, що це спрайт, а це насправді спрайт! Беріть.
Ура!
І остання бутилочка в цьому сеті. Нагадую, що в тебе ще одна підказка є.
Це звичайна вода, без нічого.
Звичайна вода?
Так, без газів.
Точно?
Так, точно.
Витягуй трубочку.
Без газів, просто звичайна вода.
Так, це звичайна вода.
Найкраще,
Отже, чотири вгадали, не вгадали тільки живчик. Переходимо до раунду номер 2.
2.
Отож, ми приступаємо до другого раунду. Перший раунд залишився за Мар'яною, їй помогла Оксанка вибрати. Один живчик не вгадали. Тепер, бачите, шановні підписники, тут напої більш важче вгадати, але пробуємо.
Я думаю, що це Кока-Кола або Пепсі.
Ну так що ти не впевнена, можеш скористатися підказкою? Не знаю, думай.
Кола.
Остаточне рішення.
Ні, Пепсі, Пепсі, Пепсі.
Остаточне рішення.
Остаточне рішення.
Отже, витягуй трубочку.
Отже, Пепсі.
І ви не вгадали. Це кола. Наступне. А може, треба підказку брати?
Це сік.
А може, ще вгадаєш, який смак?
Мульти щось з чимось.
Витягуй трубочку.
Мульти з чимось.
Сік садочок мультивітамін. Вау!
Мультивітамін, якраз
Давай далі.
Це солодка водичка. Я її пробувала. Це, скоріше всього, жовта солодка водичка, так?
Може? Не знаю.
Жовта солодка водичка, я це говорю. Але я не знаю, як вона називається.
Ну, може, бери підказку.
Ні, підказку не можна на пізніше в кінці взяти, типу, подумати. І на кінець лишити, можна?
Ні.
Я це недавно пробувала. Але я не знаю, як це називається.
Давай, ти роби свій вибір.
Підказку друга беру.
Давай, Оксанка, пробуй.
Це караван, жовта водичка якась, так? Так?
Ну, кажіть.
Ні, це я пробувала у бабусі Марії, від бабусі Марії ми брали це.
Караван?
Караван якась жовта водичка. Це жовтого кольору точно.
Колір може і жовтий, але це не караван. Це розумний вибір, лимонад. Наступне. Це! Ні, ні, це не вгадали. Лишіть мені трохи водички.
Без казки від другого вже немає, так?
Так, використані.
Можна смак сказати?
Можна?
Це якась жовто-оранжева водичка. І ще червоний там чуть-чуть. Це червоний такий фрукт, та як апельсин. Червоний фрукт. Так?
Не знаю. Що це таке?
Це водичка солодка. Але я не знаю, яка це. Я таке пробувала, я це знаю, але я не знаю, як це називається, правда лиш. Як це
Чекаємо на відповідь. Раз. Два.
Оранжева водичка, коротше.
Витягуй трубочку. Це не оранжева водичка, це є холодний чай. Своя лінія.
Може бути.
Ні, холодний.
Він. І о, тут щось я не знаю, що тут наробило, де звідси трубочка. Останній напій.
Це пепсі.
Тут ти впевнена, може Кока-Кола?
Це впевнена я.
А чого, може Кока-Кола?
Оце Кока-Кола.
Ну так, це Пепсі, будь ласка. Отже, з рахунком 6-4 виграє Мар'янка, команда Мар'янки з Оксанкою.
Це був цікавий челендж, нам дуже сподобався і сподіваюся, що вам сподобався. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Па-па! А ми з Оксанкою йдемо пити водичку.
Чарівна Мар'яна.